Новини на Радіо Сміла.
З інформаційним випуском у студії Анатолій Самарський. Про стан законності, боротьбу із злочинністю, охорону громадського порядку за результатами діяльності у 2014 році по місту Сміла на першому пленарному засіданні 64-ї сесії міської ради депутатів інформував заступник начальника Смілянського міського відділу міліції Анатолій Панасенко.
Після того, як пройшла реформа 2 роки назад і звільнилася велика кількість дільничих, які попрацювали в системі вже більше 18 років, до 20 і більше, вони звільнились, велика кількість. Зараз прийшло молоде покоління тільки з інститутів, яких ми самі не підбирали, які прийшли до нас вже по направленнях, які в першу чергу не дуже хочуть щось знати, а друге, що до чого не стремляться. Але їх нам прислали, ми повинні їх взяти, вони зараз пробуємо їх на сьогоднішній день направити в те русло і дати їм поставити ту задачу, яку повинно. На сьогоднішній день по місту Сміла обслуговує територію всю 10 участкових, які дійсно не в змозі охопити все територію всього міста. 10 чоловік, як би це не було, вони не зможуть знаходитися одночасно на вулиці цілодобово, тут ось на вулиці, будь там Смілянській, на вулиці Мазура чи Гордієнко і тому подобне. Це є проблема на сьогоднішній день, і від цієї проблеми ми нікуди не дінемося. Ця проблема буде до тих пір, поки в тих кварткомах, ті громадські формування, які зареєстровані на сьогоднішній день у нас в місті Сміла, не будуть надавати нам допомогу. Ну, практично, повірте мені, 10 чоловік не спроможні забезпечити повністю, як ви даєте нарікання, да, вони правдиві, самі розумієте, на сьогоднішній день тим більше автотранспорта немає. 100 автопарка, який у нас був на сьогоднішній день, 50% автотранспорта скорочують. В зв'язку з, даже з тим фінансовим станом, який зараз в країні, нарікання существенні, да, є таке. Ну, поки з 10 тима чоловіками, що на сьогоднішній день обслуговують місто Смілу і територію цю всю, це зробити нереально. Тим більше, що на сьогоднішній день жодне громадське формування, яке зареєстроване, допомогу нам не надає.
Вислухавши невеселу інформацію представника правоохоронних органів, депутати вирішили підготувати звернення до Міністерства внутрішніх справ України, аби вирішити питання за штатну чисельність дільничних інспекторів, принаймні у Смілі. Щодо механізму призначення субсидій у населення виникає чимало запитань. Начальник грошових виплат та компенсацій міського управління соціального захисту населення Людмила Коляда виокремила найбільш поширені і надає на них роз'яснення.
У мешканців міста часто виникають питання щодо механізму призначення субсидій без врахування члена сім'ї, який зареєстрований на житловій площі, але фактично проживає за іншою адресою. За даних обставин субсидія буде призначатися лише за рішенням комісії, як виняток. При цьому для прийняття рішення враховуватимуться документи, що підтверджують тимчасову відсутність осіб з числа зареєстрованих, зокрема, довідки про перебування особи в іншій адміністративно-територіальній одиниці у зв'язку з роботою, лікуванням, навчанням, довготривалим відрядженням, відбуванням покарання, довідок про оплату житлово-комунальних послуг в іншому житловому приміщенні чи будинку. Поновлена норма надання субсидій на збільшену площу за рішенням комісії, але лише для непрацездатних осіб, які проживають самітньо. Багатьох громадян цікавить питання, як враховуються доходи працездатних осіб, які не працюють. Для працездатних осіб, крім тих, що навчаються за денною формою у загальноосвітніх, вищих навчальних закладах, осіб, призваних на строкову військову службу, середньомісячний дохід яких менший від прожиткового мінімуму, у розрахунок субсидій за кожний місяць включається дохід на рівні прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб у відповідному періоді. Для громадян, які одержували стипендії або соціальні виплати, враховуються фактичні розміри стипендій та соціальних виплат. Урядовою постановою введена нова норма, якою передбачено право на субсидію громадян, які орендують житло на підставі письмового договору найму оренди житла і на яких відкрито особові рахунки із сплати житлово-комунальних послуг. За додатковою інформацією громадяни можуть звертатися за телефонами 4 23 34 та 4 65 68.
За інформацією управління статистики у Смілянському районі, у січні-лютому цього року виробництво гальки, гравію, щебеню та каменю дробленого збільшилось у 8,3 рази у порівнянні з відповідним періодом минулого року. Обсяг виробництва борошна зменшився на 40,8% і склав 29 тонн. Виробництво хлібобулочних виробів зменшилось на 56,9% і склало 31 тонну. На 458 тонн збільшилось виробництво м'яса свійської птиці і склало 2156 тонн. Протягом січня-лютого цього року виробництво кормів, готових для сільськогосподарських тварин та свійської птиці, збільшилось на 36,2% або на 1828 тонн. За даними управління статистики у Смілянському районі, протягом останніх місяців чисельність населення Сміли майже не змінилась. Станом на 1 лютого вона становить 68 тисяч 622 особи. Показник загальної народжуваності на тисячу жителів у січні цього року порівняно із січнем минулого року зріс. За січень цього року зареєстровано на 3 шлюби більше, ніж у цьому ж періоді минулого року. Число прибулих склало 82 особи, вибулих 59 осіб. Докладніше про демографічну ситуацію у Смілі розповідає фельдшер Кабінету формування здорового способу життя міської поліклініки для дорослих Наталія Зінченко.
Медико-демографічна ситуація в нашому місті залишається складною. Так, за 2014 рік в місті народилося 621 дитина, що на 64 менше, ніж у минулому році. Кількість померлих за 2014 рік 930, що на 43 особи більше, ніж у минулому році. Природний приріст склав мінус 4,5 проти мінус 2,9 у 2013. Хворобами системи кровообігу Страждає більша частина дорослого населення міста і в структурі загальної захворюваності стоїть на першому місці та становить 7788 на 10 тисяч населення, що у порівнянні з 2013 роком 6366 на 10 тисяч населення.
Як інформує Смілянське міськрайонне управління Головного управління Держсанепідемслужби Черкаської області, у березні по місту Сміла на гострі респіраторні вірусні інфекції захворіло 1453 особи, з них дітей до 17 років 1181 особа. Показник захворюваності нижче порогового на 32,9%. Госпіталізовано 56 осіб, з них дітей 36. В першому кварталі цього року щеплення не проводилось. За перший квартал на грип по місту Сміла захворіло 11 осіб, з них 7 дітей та 4 дорослих. По Смілянському району у березні на гострі респіраторні вірусні інфекції захворіло 672 особи, з них 510 дітей до 17 років. Показник захворюваності нижче порогового на 43,2%. Госпіталізовано 48 осіб, з них 35 дітей. Щеплення проти грипу не проводились. Про онкологічні захворювання через хвороби зубів розповідає лікар-стоматолог міської стоматологічної поліклініки Олександр Федоренко.
Онкологія в стоматології. Хочемо знову привернути увагу населення до проблеми своєчасного діагностування онкологічних захворювань. Які ж симптоми повинні насторожувати і спонукати хворих якомога швидше звернутися до стоматолога або онколога? Насамперед, це поява на слизовій оболонці будь-якого утворення, яке збільшується в розмірі, ущільнюється, кровоточить. Поява виразки, яка не загоюється протягом 2-3 тижнів і не має тенденції до загоювання. Постійні болі помірної інтенсивності в зоні патологічного процесу, особливо ті, які хвилюють у нічний час. Рухливість одного або кількох інтактних, тобто здорових зубів, яка супроводжується постійними болями. Зміна характеру виділення з носа у хворих на хронічний гайморит. Зміни у м'язах обличчя, почуття оніміння. Поява кулястих, щільних, безболісних лімфатичних вузлів у ділянці шиї, які поступово збільшуються. Не ігноруйте таке, коли ви отримуєте хронічну механічну травму коронкою пошкодженого зуба, гострим краєм пломби, зубом, який знаходиться поза зубною дугою, невдало зробленим протезом. Крім того, варто підкреслити, що перші ознаки деяких захворювань системи крові теж з'являються насамперед у порожнині рота, тому будьте уважні до свого здоров'я і своєчасно звертайтесь за допомогою до стоматолога. Дуже просимо вас, дбайливо доглядайте за ротовою порожниною, ретельно вичищайте зуби за допомогою щіточки, зубних паст та флосів. Двічі на рік все населення повинно перевірятись обов'язково у стоматолога. Відмовтесь від шкідливих звичок, паління цигарок, Особливо це стосується дітей та жінок. Вживання дуже гарячої та гострої їжі, що може прискорити або спровокувати онкологічне захворювання. Нехай Господь береже кожну людину від цієї страшної хвороби.
Минає 90-річниця від дня народження смілянського гумориста-сатирика Олекси Бакуменка. Про життєвий творчий шлях знаного смілянина розповідає завідуюча читального залу Центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої Олена Нечипоренко.
Серед найталановитіших представників істинно народного гумору і сатири в Шевченковім краї з повним правом на те можна назвати Олексу Зосимовича Бакуменка. Його талант, його душа виростали і міцніли від глибин народного кореня, від його характерництва, його сміхових традицій. У творчому доробку автора сотні видрукованих гуморесок і сатиринок. Діапазон тем його творів у віршах і прозі вельми широкий і різноманітний, від гумору на побутово-моральні теми до політичної сатири. Селянський хлопчина, який народився і виростав на Смілянщині, в чарівнім хуторі Шевченковім, змалечку підмічав людські і житейські вади, переносив їх у дотепне й гостре слово. Його життєва школа складна й тяжка. Працював у колгоспі, пройшов Велику Вітчизняну війну, скуштував сталінських таборів, працював на будовах тесляром, арматурником, багато років трудився на Смілянському машинобудівному заводі молотобійцем у кузні, працюючи, здобув середню освіту. Та де б не був Олекса Зосимович, в які життєві скрути не потрапляв, з ним всюди, в ніжній і добрій душі, жило веселе слово. Його впізнавали на вулицях міста, йому писали, до нього приходили за порадою, твори його переписувалися від руки, поширювалися між людей, здобуваючи авторитет і приносячи авторові шану і любов простих людей. Бо саме їм, вічним простим трудівникам рідної землі, служило дотепне і гостре слово Олекси Бакуменка. В автобусі. Стоїть, бурчить в автобусі дід сивий вусатий. Місце старим уступати не навчила мати. У відповідь теж сердито: до чого тут мати? Молодь їде із роботи або працювати, старі люди на пенсії, а немов туристи, мало того, що не платять, так ще й хочуть сісти.